Глибина. Дістатися дна. Це не просто момент чи подія. Це визначеність і правда про себе. Суд життя, в якому найлютіший суд – це ти. Ти не знаєш, хто ти, доки не зустрінеш себе на дні. Глибина – це не пастка, це шлях для тих, хто не боїться темряви всередині. Я впав, і це стало початком. Я просто впав. Без драматизму, без трагедії, без вогню і музики на фоні, але я дихаю. Найглибше дихання після удару. Після того, як все зникло, залишився тільки я. Без імені, без ролі, без аудиторії. Я торкнувся дна. І це не в переносному сенсі. І що дивно, мені не сумно, мені не страшно, бо вперше за довгий час я не тікаю, я не закриваю очі, не брешу собі, не заміняю тишу шумом. Я бачу дзеркало, я відчуваю свою тінь, бачу її живою. І знаєте що? Це не кінець. Це новий початок, і зараз я пластичний. Я той, хто вижив після себе самого.
І знову сумніви. А що, як я зроблю вибір, і він зруйнує мене? Так, можливо, він зруйнує, але руїни – це конкретний стан. Їх можна бачити, розуміти, перебудовувати. А от сумніви – це м'яка, липка мла, в якій нічого не розібрати. У них немає форми, немає дна, але й немає вершини. Справжнє питання не в тому, чи варто ризикувати, а чи здатен я терпіти нескінченну невизначеність. Перелом. Коли ти більше не можеш жити так, як жив раніше, і навіть не хочеш. Це крах і шанс одночасно. Це те, що зламає та зробить тебе антикрихким. Дно – це межа, це найнижча точка. Після неї немає куди нижче. Антикрихкість. Антикрихке з кожним ударом стає сильніше. Дно – це удар, звідки починаєш себе збирати наново. Бути тим, хто росте від ударів, хто від падіння стає ціліснішим, хто проходить крізь дно і будує на ньому опору, а не пам'ятник своєї поразці. Глибина. Глибина не в метрах, вона в ступені правди, яку ти готовий витримати. Глибина не страшна, якщо ти вмієш плавати. Хтось залишається там, хтось відштовхується, піднімається вище, ніж був. Але справжня цінність дна не в тому, що воно справжнє, без прикрас, і тільки в такому місці можна почати будувати щось справжнє. Ти не знаєш, хто ти, доки не зустрінеш себе на дні. Глибина – це не пастка. Це шлях для тих, хто не боїться темряви всередині. Фінал. Упасти значить пройти через межу, побачити, що найгірше вже сталося, і вижити. Звідти й народжується свобода, бо той, хто вже був на дні, вже не боїться впасти, а той, хто весь час балансує, не живе, а лише утримується.
Я не герой. Отже, я просто людина, яка зустріла себе на дні. І саме там, у тиші, виявилося: успіх – це не злети. Це здатність підвестися після зустрічі з порожнечею. Це здатність змінити не світ, а власну глибину його сприйняття. Я тут, щоби навчитися жити не краще, а по-справжньому. Я торкнувся дна. І це було не падіння, а відкриття. Люди бояться впасти, але більшість з них ніколи навіть не жили настільки свідомо, щоб мати з чого падати. Я впав і нарешті зрозумів. Усе, що я вважав реальністю, було статистичною ілюзією. Очікування, планування, контроль, кар'єрні сходи, стабільність, самопрезентація – усе це працює, поки світ грає за правилами. Я не боюсь дістатися дна, бо я той, хто вже його відчув.